В рамках місячника благоустрою працівники усіх установ та організацій Подільської міської ради розпочали весняне прибирання на своїх територіях. Так, працівники департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин в день всеукраїнської толоки колективно замітали опале листя, білили, фарбували паркани та бордюри, прополювали клумби та скошували траву. Усі трудились завзято, дружньо та енергійно, адже працювали на благо рідного міста. А працівники чистої громади продовжують виконувати свою щоденну роботу. Активно прибирають парки, сквери та вулиці міста. За допомогою спеціальної техніки очищують від пилу придорожню територію. Іншими словами, роблять усе можливе для того, щоб наше місто стало по-весняному чисте та затишне. Чистота і порядок – це спільне надбання усіх жителів нашого міста. Тому кожен з нас повинен зробити свій внесок – прибрати територію біля свого будинку. Ми закликаємо кожного жителя Подільської громади долучитись до місячника благоустрою. Для того, щоб жити у чистоті та порядку, потрібно мати лише бажання. Зробімо нашу маленьку батьківщину охайною разом. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.